Проходить, привіть, будь ласка, документи.
Яка операція?
Так, повторіть, бо я не почув.
Що? Повторіть, будь ласка, ми не почули.
Я казав.
То повторіть, будь ласка, ще раз, заберіть фонар.
Привіть, будь ласка, документи. І освітіть салон, будь ласка, що я бачу, що в салоні робить.
А на... <laughs> Ще раз поясніть, будь ласка, причину зупинки
Давайте перше такого.
Я вам казав.
і суть скоєного правопорушення.
Ще раз сказати?
Якщо можна, будь ласка.
Якщо можна.
А, я не казав, що скоєно правопорушення. Це було правопорушення, я вам не казав, що
А маєте сказати?
Виключіть, будь ласка, оце світло, воно мені.
Добрий вечір.
Що там?
Нічого.
Все добре?
Що?
Що сталося?
Ні.
Все добре? Ага.
Я що, погано?
Та я не знаю, що там.
Ні, та все, говоріть зі мною там.
Ви знайомі?
Що таке, ні?
Ні. Ну, то я вам пояснив.
А що це за блимавка така, я не зрозумів.
Виключіть, будь ласка, якщо можна. Так, дякую. То ще раз, якщо можна, причину зупинки, будь ласка, скажіть.
Я вам пояснив.
Ну я ж прошу вас ще раз, я не почув.
Є правопорушення, я вам не казав, що є правопорушення.
Давай перше представитися, хто, якщо до
Ви мені
Ви
чого, номер
скажіть причину
кажете, що є правопорушення.
значка, все порядок.
зупинки.
Я вам казав, що два рази повторив.
Яка?
Скільки я вам буду раз повторяти, пане?
Ні, ви тільки раз. Раз ще скажіть, щоб я нормально почув, і все.
Я вам вже два рази повторив.
Ми не почули, ви не говорили
Ні, ви тільки раз сказали.
Я не буду вам повторяти 10 разів, 20, 30, правильно?
цього.
То будемо стояли, значить, ну кажіть.
Ви пред'явіть свої документи, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
На основі чого?
Я вам пояснив на основі.
Ну я ж вас прошу повторити ще раз, на основі чого?
Ви пред'явите документи чи ні?
Буду, коли ви мені скажете законну причину для зупинки.
Я казав, раз сказав, другий раз сказав.
А яка?
Ну, в мене є свідки, які теж не чують.
Та свідки ні, я з вами спілкуюся, я з свідками не спілкуюся, з
На відео.
Добре, то я не почув.
пасажирами не спілкуюся, я з вами спілкуюся, правильно?
То я не почув, повторіть ще раз.
Ви приведете документи, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Так, звичайно, коли я почую законну причину для зупинки.
То я вам пояснив причину вам зупинки.
То вам що, тяжко ще раз пояснити, чи що?
То я скільки разів маю повторяти?
Останній раз, все.
То я скільки раз...
Останній раз.
Ви почули раз, я вам ще раз маю повторяти, правильно?
Ми вам пояснили, пане інспекторе, що ми перший раз не почули, якої зупинки, якої причини ви зупинили, і
Інспектор, ви, напевно, не чуєте.
Ви приведете документи?
просимо вас ще раз нам повторити причину зупинки.
Ні, водій почув.
Я не почув, то ж...
Ну, а якщо пасажири не почули, я не зобов'язаний пасажирам повторяти.
Так ми всі не почули, я в тому числі.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення службове.
Ясно, документи приведете?
ТЕ 0066.
Будь ласка.
Витягніть його, будь ласка, з цього.
Ну, видно.
Якун Юрій Андрійович.
Юрій Андрійович. Дійсно.
Дійсно, ну.
До 19-го року. Воєнний інспектор ДПС даі. То ще раз скажіть причину для зупинки і тоді будемо щось.
Ви мені документи приведете. Бачите, посвідчення я вам не показував. Я вам показав. Причину зупинки я вам назвав вже два рази.
Ви мені мусите показати.
Так.
І ви мені скажете ще третій раз, бо інакше я навіть не буду вам показувати.
Ні, я вам третій раз не буду повторяти.
Я тоді не буду показувати. Ну, тоді розмова закінчена, напевно. Я так розумію.
Напевно, що ні, пане.
Ну то, напевно, ще покажете мені причину для зупинки.
Бо я вам повторив. Ні, я вам повторив два рази причину зупинки. Я ще третій раз буду повторяти і четвертий. Ви не хочете поспілкуватися, правильно?
Ні, останній раз. Я ж вам кажу, ви теж не чуєте 10-й раз.
То прийдете, пред'являйте документи, пане.
Я вам пояснюю, що треба ще раз сказати, бо я не почув.
Ви не вірите.
І все.
Ви підете документи? Чи водія реєстраційні документи, чи ні? Пане водій.
Спалився, да, і він вже... Зброя вибухівка, я почув.
Зброя вибухівка. Це все записано. Ти записував?
Угу.
Зброя вибухівка, блядь, б-б-б-б-б, таке як не люблю. Ще що не.
Та зброя вибухівка, то я йому і не покажу документ.
Ну все, більше можеш нажати на паузу, щоб не це.
Угу. Ви не світити в очі.